Цей подячний ролик присвячуємо Роману Березі, автору книги «Отелло родом з України» від жителів села Підсадки. Нехай особливої глибини цим словам надасть пісня у виконанні Зиновія Бабія. Його голос продовжує звучати як молитва, як вдячність, як пісня вічної України.
Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій, вітре.
Для мене це надзвичайно цікава книжка, яку я прочитав буквально на одному диханні. На жаль, наразі тільки Роман Береза спромігся написати гарну, дуже цікаву, змістовну книжку про мого дядька Зеника. Вони в свій час, ще була жива моя мати, вони годинами спілкувалися на рахунок, він перепитувався, записував, потім читав прочитане, вони постійно узгоджували. І так було на протязі всього творчого процесу. Книжка, на мій погляд, вийшла дуже цікава і змістовна. І дуже велике спасибі Роману Березі за цю чудову книжку.
Двічі над його могилою пролітають журавлі. Навесні, коли повертаються з вирію, і восени, коли покидають рідний край. Чи чує він їх журавлиний крик? Чи згадує про рідну Україну, яку так любив? А ми сьогодні нагадаємо, що Зиновій Бабій не забутий на рідній землі, що про нього пам'ятатимуть завжди.
Як вам вдалося створити цей музей?
Ви знаєте, історія про створення і думка про створення музею, я прочитав навіть в протоколах сесії сільської ради, ще була з 94-го року. Але в силу певних причин до 2018 року, поки ми вже нарешті не взялися за реалізацію, це було не реалізовано. У 2018 році ми розпочали ремонт Народного дому села Підсадки і створили кімнату-музей Бабія. Абсолютно більшість всіх експонатів, які є тут, які ви бачите на стінах, передала родина з Підсадок і так само з Мінська. Це було завдяки мікропроектам, спонсорським грошам. Зі всіх сторін ми сюди збирали кошти, щоб гідно вшанувати нашого видатного земляка.
Ми знаходимося на вулиці Зиновія Бабія. Чи знайома вам постать цього митця?
Мені? Ой, я вам скажу правду. Це було давним-давно, ще в 1948 році. Я тоді мав, мені здається, 8 років, а Зиновій Бабій мав 12, бо він на 4 роки старший був від мене. Ми разом пасли корови. Чим нас притягував до себе сусід? Бо ми жили по сусідству, нас розділяла дорога між будинками, яка вела з Підсадок до Пустомит. І ми пасли корови, а Зиновій Бабій вмів вже тоді перетворити голос, як рже кінь, або як мече корова, або як мече коза. Він то вмів, то так в нього получалося. А ще головне, він мав патефон. Його батько купив десь патефон, ні, і ми, дітвора, залюбки ходили слухати. Він відкривав вікно в будинку, заходив до хати, відкривав вікно і включав той патефон. Ми то перший раз почули ту музику, як то так.
Що ви побажали би автору «Отелло родом з України» Роману Березі?
Знаю Романа, пана Романа давно, але я не сподівався на такий успіх з його сторони, на таку оцінку, розумієте, то несамовито є написано. Я цю книжку прочитав на одному подиху. Як сів читати, так і став, коли скінчив.
Дуже дякую. Бажаю Романові ще багато історій висвітлювати наших митців, бо у Львові і наша Галичина має їх безліч. Ну, і я не буду скромний таким аж дуже. Може, і про мене колись згадає. <laughs> Вибачте. Дякую, дякую.
Sul mare luccica l'astro d'argento, placida è l'onda, prospero il vento. Sul mare luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. E dite alla barchetta mia.
Пане Романе, дякуємо вам за ті книги, які ви пишете про видатні постаті. А особливо велика вдячність за книгу «Отелло родом з України» про нашого земляка Зиновія Бабія, який прославив Україну на цілий світ. Миру вам, щастя, многих літ!